Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. Український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які завжди виходять о 21:00 прямий етер, ефір для того, щоб поговорити з українцями. Поговорити з українцями і сказати їм святе слово правду. Саме правду я завжди говорю, незважаючи на те, що на правду зараз ніхто не звертає уваги, на те, що більшість українців так і не розуміють, до чого ми дійшли. Я не кажу слово «докотилися». До якого страшного кінця і до якого страшного фіналу Україна доходить і дійшла. Українці цього не розуміють, тому що українці готуються до Нового року. Подивіться на ялинки, подивіться на замовлення ресторанів, курортів, подивіться на Буковель, де ціна баноша, банош – це мамаличка, бринзічка і трошки сметани. Банош коштує 1000 гривень, а м'ясце 100 грам з ложечкою грибів і з підливкою 3000 гривень. І в Буковелі повно зараз народу, черги розписані аж до кінця новорічних свят. Коротше кажучи, Україна готується до новорічних свят, при тому, що на фронті ситуація, я скажу дуже просто, дуже важка. Знаючи, що спецслужби наші українські правоохоронці дивляться за моїм каналом і чекають від мене необережного слова, щоб потім не взяти за карк, да, і звинуватити в всіх гріхах, я скажу, ситуація на фронті дуже важка. І сьогодні виступила волонтерша Тайра, да, волонтерша Тайра, яка в Маріуполі попала в російський полон. Її звідти визволили з російського полону, обміняли, і вона з квітучої гарної жінки вийшла людиною з... Ну, страшно було дивитися на неї, коли вона вийшла з полону. Так от, Тайра сказала дуже прості слова. Дорогі рідні українці, об'єднуйтесь, допомагайте фронту всім, чим можете, і готуйтеся. Тому що хто скаже, ми готові, ви не знаєте, що буде з вами, коли, не дай Бог, прорвуть фронт і росіяни зайдуть. Ви не знаєте, на що вони здатні, що вони роблять з людьми. І я не можу вам всього розказати, що я бачила в полоні. Тому сьогодні я поговорю про страшні речі, про те, що буде з людьми, коли росіяни прорвуть фронт. І я не розвожу паніку, просто Просто пам'ятайте, як ми не були готові до війни. Пам'ятаєте, як людей вбивали в Херсоні, як людей вбивали в Гостомелі, як людей вбивали, гвалтували в Бучі, в Бородянці, в Ірпіні. Пам'ятаєте це все? На превеликий жаль, українці забули. Їм здається, що війна десь там на сході, а тут ми кладемо ялинку, святкуємо і бажаємо щастя, удачі в новому році. Я давно не святкую Новий рік. Давно не святкую Новий рік. Коли була жива мати, ми просто сідали за стіл на 10, 15, 20 хвилин і все. Отакий Новий рік. Тому що коли в країні йде війна, вона йде 10-й рік, коли загиблих уже не сотні тисяч, а вже до мільйона поранених і вбитих українців, які можуть бути свята? Але саме страшне те, що, не дай Бог Господь, буде з українцями, коли росіяни прорвуть фронт. Подивіться зараз на картину фронтових дій. Кожен день ми втрачаємо територію, на превеликий жаль. Кожен день, на превеликий жаль, гинуть хлопці. Кожен день у нас міни почали не стріляти. Уже інтернет ряснить відео, де міни просто не стріляють. Або не стріляють, або вилітають і падають буквально біля наших хлопців. Коротше кажучи, в Україні наступає легенький хаос, анархія, безпреділ, коли кожен рве грошей скільки може. І 23 мільярда гривень, які виділили на артилерійські снаряди, пішли в Польщу, і, скоріше за все, ми не отримуємо навіть жодного снарядика. Коротше кажучи, саме страшне буде, коли, не дай Бог Господь, росіяни прорвуть фронт і посунуть в глибину країни. Тоді прийдеться їх зупиняти. Чим зупиняти? Саме страшно буде цивільному населенню. Саме страшно буде тим людям, які внесені в списки на знищення. В списки на знищення внесені. А в списках на знищення атоки, члени їх сімей, в списках на знищення сім'ї учасників широкомасштабної війни зараз в Україні, в списках на знищення українські активісти, волонтери, патріоти, В списках на знищення журналісти, підкреслюю, проукраїнської позиції. Ну і під першим номером, чомусь про це ніхто не говорить. Під першим номером в списках на знищення майданівці. Я, як майданівець, знаю, що в місцевих списках на знищення, а у нас в місті Сокиряни Чернівецької області такі списки складалися до війни, до повномасштабного вторгнення. Я знаю, що я під номером 1. Що буде, як росіяни прорвуть фронт і підуть вглиб України? А я скажу, що буде. Поліцейська сказала, що буде. Поліцейська. Саме страшне зараз, що поліція не дає озброюватись українцям. Поліція блокує навіть придбання гумових пістолетів, пістолетів, які стріляють гумовими кулями. Поліція блокує придбання українцям мисливської зброї. Все. Чим ми будемо оборонятися, коли поліція не дає озброюватись українцям? Просто не дає. Ви скажете, так може щось поліцаї радять? Я процитую. Ви знаєте, я б хотів перепостити відео, але в мене не вийшло. Але я даю чесне слово, що я бачив це відео в Фейсбуці. Поліцейська радить українцям озброюватися лаком для волосся і дезодорантами. Її питають, так чим же українцям озброюватись? Війна, не дай Бог що, чим просте українське населення буде себе захищати? А вона каже, озброїтись дезодорантами і лаком для волосся. Можете собі уявити? Можете уявити поліцейську, яка на повному серйозі, з виглядом авторитетної поліцейської, яка розуміє, що говорить, каже, ну а що, а що, ну а що ми зробимо, як не дозволяється зараз українцям зброю придбати. А їй кажуть, так чим же нам озброїтись, якщо росіяни, не дай Бог, зайдуть в місто? Ну чим? Ну засобами, дезодоранти беріть, лак для волосся і чверкайте. Ви знаєте, я подивився, мені стало просто страшно. Просто страшно за те, що в Україні робиться. Просто страшно, що нас чекає. Я не боюсь за своє життя, тому що я давно готовий до того, що прийдеться померти за Україну. Я вже давно готовий. Мені страшно за жінок, за дітей, за сім'ї тих. Ви знаєте, от мені одна жінка сказала, не дай Бог прийдуть, не дай Бог росіяни прорвуться і зайдуть до нас, так наші поліцаї будуть першими і здавати нас.
Я не говорю про всю поліцію. Я не говорю про всю поліцію. В поліції є теж патріоти. Я знав одного хлопчину молодого, який, коли зі мною спілкувався, оперативник, коли вперше я почав відзнімати такі відео цікаві на місцевості, викликав поліцію, він приїхав і каже: "Ігор Миколаївич, а мені казали, що ви легенда нашої міліції". Я кажу: "Ну раз казали, значить, може, якось її так і є". Але справа не в тому. Оцей хлопчина, поліцейський, молодий оперативник, мені сподобався тоді тим, що він був дуже подавав великі надії. Невисокого зросту, спортивний, міцний, збитий, з розумними очима, з чіпким поглядом. З нього би вийшов хороший опер. Коли почалася війна, цей поліцейський написав рапорт на звільнення з поліції і пішов сержантом, а в поліції він був капітаном, це спеціальне звання. Він написав рапорт, звільнився з нашої місцевої поліції і пішов сержантом воювати, і загинув на війні. Не буду я розписувати за всю поліцію, але ми знаємо, що на окупованих територіях першими, хто тікали, закопували форму, здавали зброю, а часто густо переходили на бік ворога, були ті українські поліцаї, які присягали на вірність українському народу. Тому закінчується НАУ, тому в мене дуже багато сумнівів щодо боєздатності нашої поліції, якщо ворог прорветься всередину України. Прийдеться воювати нам. Питання чим? І тут починається <clears throat> саме, саме страшне. У нас немає зброї на руках, а наші правоохоронці слідкують пильно, щоб в українців не було зброї. Тобто ми приготовані просто на жертву. Ми як на заклання готові. Нас готують як на заклання. Тому що якщо в любе місто чи село увірвуться росіяни, вони почнуть убивати людей по спискам, українських патріотів, атовців, волонтерів, майданівців, а у них не буде на руках зброї. Ти навіть не зможеш з собою взяти на той світ одного, двох, скільки вийде орків. Да? Тому проблема, дорогі друзі. То проблема в тому, що, як би сказати пом'якше, щоб до мене завтра в двері не постукали правоохоронці. Проблема в тому, що народ заслуговує на те, За що голосував? Сьогодні, до чого це я говорю? Сьогодні виступив Юра Бойко. Юра Бойко, голова партії ОПЗЖ. Юра Бойко – вірний поплічник Януковича. Юра Бойко, який працює на ФСБ Росії. Да? Юра Бойко, якого давно пора посадити, да? Тому що партія ОПЗЖ – це партія зрадників, які чекають, готуються до приходу руського міра. Сьогодні Юра Бойко говорив про те, що буде розбиратися з радикалами. Уявіть, Юра Бойко, який молив Бога, що після того, як почалася російська агресія, його не помножили на нуль в Києві. Він тоді молив Бога і каявся, що я такий українець, що я. А сьогодні Юра Бойко на третій рік війни каже, ми будемо розбиратися з радикалами. Голосок у Юри Бойко прорізався. ОПЗЖ Юра Бойко – це агентура ФСБ, яка виконує прямі накази Москви. Значить, якщо в Юри Бойка прорізався голос, і він каже, що будуть розбиратися з радикалами, значить, ці списки на знищення знову готові по всій території України. І якщо росіяни зайдуть в місто чи село, поплічники Юри Бойко з місцевих ОПЗЖ будуть що? Будуть водити російських солдат по хатам, де живуть українські патріоти, вони їх будуть вбивати. Для прикладу, далеко не хочу ходити, поряд мене є місто Новодністровськ, яким керують люди Медведчука. Містом Новодністровськ керують люди Медведчука з партії ОПЗЖ. І коли я виклав про це відео, я виклав 4 відео, де доводив, показував документи, все. Вони подали на мене в суд. Програли районний суд тут у мене в місті Сокиряни, а потім подали апеляцію в Чернівці. І там програли. Але факт залишається фактом. В Чернівецькій області люди Януковича, люди Медведчука займають керівні посади. І що з того? А з того виходить, коли не дай Бог, що Господь, а у нас кордон з Придністров'ям, 2 години і у нас російські танки в моєму місті, що ми будемо робити з голими руками? Що ми будемо робити? Говорю, бо мамка казала, скажи, Ігорьок, що? От, вибач, мамка, що ми будемо робити? Страшно. Страшно, тому що багато людей приречених, які все життя віддавали Україні, які зараз донатили ЗСУ, які зараз волонтерили, вони приречені. Приречені тільки тому, що український народ не має зброї. Приречений тому, що влада, особливо місцева, з поліцаями дивиться, щоб в українця не було зброї, і він не міг захистити себе. Ми приречені на смерть. І я знаю, що я приречений на смерть. У мене немає зброї. Придеться помирати з тим, що буде в тебе в руках. І якось так. Страшно, страшно, що буде з українцями, з Україною. Я просто скажу просто страшно. Страшно тому, що ми могли цього не допустити. От я вам скажу просто, ми могли цього не допустити. Якби не давали усім владам, які мінялися в Україні, грабувати і роззброювати Україну. І якось так. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Прохання, рідні, дорогі, допомагайте хто чим може. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. Допомагайте хто чим може. Підтримуйте мене, людину, яка завжди говорить правду. Доброї, спокійної ночі всім вам. Дякую друзям в чаті, дякую за працю модератору прямого стріму «Українські сокиряни» пану Есветуру. До завтра. Хай береже вас усіх, Україну, хлопців на фронті, Господь Бог. Тільки один Господь Бог, наш учитель, наставник Ісус Христос, вирятує Україну. Тільки один. Доброї ночі. Дякую за стрім.